Понеділок. Перший день тижня, той, що по неділі, після неділі. Традиційно вважається важким чоловічим днем, а тому в понеділок не починають ніякого великого діла. Символом понеділка є батько тижня місяць. Колір понеділка – зелений. Як колір усякого початку, колір незрілості. У народі уявлявся в образі старого дідуся, який зустрічає і проводжає душі померлих на шляху до загробного життя. Понеділок – день чаклунів, відьом та русалок. Вірили, що народжені у понеділок мають здібності до віщунства та знахарства. Незаміжні дівчата та жінки по понеділках постували. Казали, котра дівка постить у понеділок, до року віддасться. У наших предків перший день тижня був пов'язаний з багатьма повір'ями та заборонами. Цього дня не варто починати якоїсь важливої роботи за винятком шевських робіт і вирушати в далеку дорогу, бо може трапитись нещастя. Особливо заборонялося починати оранку, сівбу, садіння, сінокіс та жнива. Понеділок є першим будним днем, а тому вважалося, як в понеділок щось не вдасться, то так буде і цілий тиждень. Цього дня не можна мити голову, бо коси вилізуть. Якщо дівчина змиє сім понеділків голову, то змиє і свою долю. Заборонялося переодягатися у щось нове. Особливо остерігалися в понеділок одягати нову сорочку, бо буде напасть. Не можна вибирати попелу з печі і виносити на двір, бо шуляка буде нападати на курей. Заборонялося також прясти, снувати, купатися та щось позичати. У народі примовляли: як розпочнеш у понеділок, так матимеш на увесь тиждень. В понеділок роботи не починай і в дорогу не вирушай. Понеділок – шевський праздник. Більше інформації та підтримка проекту в описі під цим відео. Відродимо українське разом!